Так, доброго дня, дорогі друзі. З вами АЗС Комплект. Сьогодні ми побалакаємо про насоси дизельні 220 вольт і причини їх виходу з ладу, а саме вигорання обмотки. Ось ми бачимо, тут у нас термічне вигорання обмотки. Що могло призвести до такої проблеми? Значить, спочатку скажу, як пише книжка, чого вони можуть так вигорати, а потім скажу з досвіду, що може статись. Бо я думаю, що досвід може сказати більше навіть, чим книжка. Ну, перше, це низька напруга в мережі або висока. Тобто, якщо двигун довго працює при заниженій напрузі 170, 190, струм в обмотці збільшується, ампераж, що може призвести до їх перегріву. Так само збільшення там 270, 290 в вашій мережі ви можете і не знати, і буде така проблема. Далі. Пише технічка, що виход з ладу може бути конденсування в системі, внутрі, там, де якір стоїть. Тобто стоїть в приміщенні, де багато вологи. Так, має місце бути така ситуація. Значить, третє. Підшипник. Підшипник. Заклинивший підшипник може спричинити згоріння насоса. Термічну обмотку він може його спалити. Значить, як ми це можемо побачити? Якщо заклинив мотор, якщо заклинив підшипник, коли ми натискаємо на пуск, насос не запуститься. Він буде стояти. Якщо у вас насос запускався, крутився, качав, і в якийсь момент він зупинився і після чого він вже перестав включатись, ми відкидаємо проблему з підшипником. Тобто проблема не в підшипнику. Можливий заводський брак. Так, може бути заводський брак. Значить, заводський брак, він себе проявляє в перші 2-3 дні максимум. Все, ну більше не може. 2-3 дні або, я не знаю, там 500 літрів прокачки, і ви вже знаєте, що це був заводський брак, він або не запуститься, або зразу не запускається і так далі. Тобто заводський брак виявити дуже легко. Дуже легко.
Не запускається, гріється, включаєте, він сразу же починає диміть, ну, от, і так далі. Тобто, оце ті ключові моменти, які пише книжка, що може статись. Тепер давайте з досвіду. Значить, перше, якщо у вас насос, питали по поводу насоса і обмотки, ну, казали люди, що да, насоси можуть горіти і за мідної обмотки. Совершенно верно, можуть горіти. Якщо мотори з мідною обмоткою, ну, дуже-дуже тяжко їх привести в такий стан, щоб він просто там за 100 літрів згорів. Давайте глянемо. Значить, ну, ми перепровіряли вже тисячу раз, вирізали, натирали і так далі. Тобто, ну, щоб ніхто не сумнівався. Тут з міддю все в порядку. Значить, по міді зрозуміло, якщо там алюміній, то на всі попередні моменти можна не дивитись. Далі, фільтрація. По фільтрації це також може бути причиною згорання. Тобто, коли забитий фільтр, насос працює в нагрузки і сам піднімає ампераж. Піднімає ампераж, бо йому важко качати. І за цього він також може, тобто слідкуйте завжди, я кажу, що слідкуйте за фільтрами. За цього може згоріти насос. Технічна заміна картриджів обов'язково. І найрозповсюдженіша проблема, яка може статися в основному, <clears throat> значить, це коли людина попрацювала, пістолет закрила, з розетки не виключила. І що ми можемо бачити? Що постійно буде йти напруга через катушки. Через катушки. І струм попадає в якорь. Якорь, тобто це реле відповідає за постійний струм в моторі. І він буде постійно підкачувати мотор. От люди, допустим, попрацювали, пістолет закрили, і всю ніч, до прикладу, це реле, насос працює. Тобто завжди, завжди виключаємо з розетки, виключаємо кнопочку, і в такому випадку все буде добре. Все буде добре. Ну, далі що у нас може бути? Тривала робота більше 30 хвилин. Робота на байпасі. Байпас – це система перепускання пального. Тобто пістолет закрився, і людина пішла собі чай варить, а мотор стоїть на байпасі, працює на холостому ходу. І за цього також були випадки згорівших моторів.
Далі, що може ще статися? Попадання <clears throat> різних часточок, коли працюють без фільтра, але фільтр або фільтра вже забиті, попадання в головку, в ліпісточки, туди попадає мусор, підклинює мотор, він починає дуже-дуже так слабенько качати і починає грітись. Воно може потім і проштовхнути, ви його і не побачите. От. Але така ситуація може бути, тобто обов'язково що ставимо якийсь фільтр. Також тут стоїть фільтр грубої очистки. <clears throat> Ми його рекомендуємо взагалі убирати відсюди. Тобто фільтр забився, ніхто його тут, як правило, не чистить. Забивається, падає швидкість потоку, і мотор через якийсь час, там, ну, я не кажу, що це буде за 500 літрів, але за якийсь час, проміжок часу, він почне грітись, ви його не замітите, і він може превратитись в от таку історію. Ну, от так от я можу зробити висновок по насосах. Це у нас петроловські насоси. От таку я можу зробити висновок по тому, коли і як згорає обмотка. Тобто, щоб отак от ми нажали кнопочку, почали заправляти 50 літрів, і щоб він отак от вигорів, такого бути не може. Для цього потрібен якийсь фактор. Фактор тут або людський, ну, в основному це людський. От. Або заводський. Ну, заводський ми замічаємо зразу ж, ви знаєте. Коли купляєте насоси, колоночки, обов'язково питайте і кажіть, щоб мотори були з мідною обмоткою. Це важливо в цьому обладнанні. Отака історія. Якщо у вас таке сталося, дзвоніть, пишіть, ми це виправляємо. Якщо немає часу ждати, очікувати, просто замовляємо новий насос, ставимо і працюємо собі далі. І слідкуємо, і знаємо. Бо коли ми вже озброєні інформацією, до такого дуже важко призвести своє обладнання. Так, все, всім дякую. Відео трошки вийшло задовге, але інформативне. Тепер ви будете знати, як правильно працювати, які наслідки можуть очікувати в тій чи іншій проблемі. Всім гарно! Слава Україні! Нашим захисникам слава! Тримаємося і до нових включень.